Привіт! Нас щодня оточують цифрові зображення на телефонах, комп'ютерах та де завгодно. Але чи замислювалися колись, як вони взагалі створюються? Сьогодні ми спробуємо зазирнути за лаштунки цього процесу і розібратися в основах комп'ютерної графіки. Отже, головне питання – звідки беруться всі ці яскраві, чіткі картинки, фото і іконки на екранах? Це ж не магія, правда? За цим стоїть ціла наука, і все починається з одного фундаментального принципу.
Щоб зрозуміти, як усе це працює, треба, звісно, почати з азів. Власне, що ж воно таке, оця комп'ютерна графіка?
Якщо говорити просто, то це така галузь, де технології зустрічаються з креативністю. Саме вона дозволяє створювати увесь візуальний контент, який ми бачимо в цифровому світі. І, звісно, щоб втілити ідеї в життя, потрібні правильні інструменти. Ну, по-перше, це, звичайно, залізо. Відеокарта все обраховує, монітор показує, а сканери і камери допомагають перенести реальний світ у цифровий. Це та сама фізична основа, без якої ніякої магії графіки просто не було б.
Але саме по собі залізо, ну, це просто купа металу, правда? Йому потрібні мізки. І ось тут на сцену виходить програмне забезпечення. Саме програми дають змогу створювати, редагувати і взагалі робити щось із зображеннями. Без них навіть найпотужніша відеокарта – просто дорога іграшка.
Окей, з інструментами розібрались. Тепер до найцікавішого. Абсолютно вся цифрова графіка створюється одним із двох, ну, кардинально різних способів. І зрозуміти цю різницю – це, по суті, зрозуміти все.
Отже, маємо два підходи. Перший – растровий. Уявіть, що ви складаєте величезну мозаїку, де кожен малесенький шматочок має свій колір. А другий – векторний. Це вже не мозаїка, а скоріше креслення чи інструкція для комп'ютера, як щось намалювати за допомогою математичних формул. Давайте розберемо кожен із них.
Почнемо з того, що нам усім знайоме, з растрової графіки. Будь-яка фотографія на смартфоні – це саме вона. В основі всього тут лежить піксель. Так, той самий крихітний квадратик на екрані, з мільйонів яких і складається будь-яка фотографія чи картинка. І у кожного такого пікселя є лише два простих завдання.
По-перше, він має знати, де саме він знаходиться в загальній сітці зображення, а по-друге, яким кольором йому світитися. І це, власне, все. А вже комбінація тисяч і мільйонів таких от простих точок і створює неймовірно складні та реалістичні зображення.
І коли ми говоримо про властивості всієї картинки, все знову ж таки зводиться до пікселів. Що таке розмір? Це просто кількість пікселів у ширину і висоту. Роздільність – це те, наскільки щільно вони розташовані, що, власне, і впливає на чіткість. А глибина кольору – це, по суті, палітра фарб, доступна кожному пікселю. Чим вона більша, тим багатші та реалістичніші кольори ми бачимо.
А тепер давайте перенесемося в зовсім інший всесвіт. У світ математичної точності, у світ векторної графіки.
Пам'ятаєте, в растрі був піксель? Так от, тут про нього можна забути. Головний герой тут – графічний примітив. Це вже не просто точка, а цілий об'єкт – лінія, коло, якась крива. І все це описується чіткими математичними формулами.
І знаєте, що найкрутіше? Властивостями цих об'єктів можна гратися як завгодно. Потрібна товща лінія? Не проблема, міняємо один параметр у формулі. Інший колір заливки – просто вказуємо новий. Це дає просто шалену гнучкість при редагуванні.
Окей, тепер ми знаємо про два світи – світ пікселів і світ формул. І тут виникає логічне питання – а коли що використовувати? Для цього давайте просто зіштовхнемо їх лобами і подивимося на їхні сильні та слабкі сторони.
Для початку швиденько глянемо на знайомі всім назви файлів. Бачите оці JPEG, PNG, GIF – це 100% растер, світ фотографій та інтернет-картинок. А от AI, CDR, а особливо SVG – це вже чиста векторна магія, світ логотипів та ілюстрацій.
А ось і головне порівняння. Перший пункт – масштабування. Спробуйте сильно збільшити будь-яку фотографію. Бачите ці квадратики? Це і є пікселізація. А вектор? Його можна розтягнути хоч до розміру будинку, і він залишиться ідеально чітким. Через це растрові файли зазвичай важкі, а векторні, навпаки, дуже компактні. Ну і вишенька на торті – редагування. Змінити якийсь елемент на фотографії – це ціла справа, а у векторі просто змінити пару параметрів у формулі.
То який з цього висновок? Дуже простий. Для кожного завдання свій інструмент. Якщо потрібне реалістичне зображення, фотографія пейзажу – це, безперечно, растер. А якщо потрібен чіткий логотип, який буде ідеально виглядати і на візитці, і на величезному білборді, тут без варіантів, тільки вектор. Тепер, дивлячись на будь-яке цифрове зображення, можна на мить замислитись, що ж це насправді? Світ пікселів чи світ математичних формул?